Величезний привіт! Запрошую вас в Копієчку. Подивимось, які акції на цей тиждень в магазині Копієчка. Запрошую до перегляду. Так, давайте подивимось, що на головній а, поличці. Набір а, бритвених станочків в наборі три штуки на три леза із гелевою смужкою зволожуючою. Зараз по сорок гривень, сорок відсотків знижка. Точнісінько такі самі, тільки рожеві для жінок. Рухлива головка, потрійне лезо і силіконова смужка. Так, бачу, що тут лаваца, непогана ціна на каву, двісті п'ятдесят грамів дев'яносто гривень, знижка двадцять п'ять відсотків. Крекер а, з цибулею від Ярич по вісімнадцять дев'яносто, двадцять п'ять відсотків знижки. Також вершковий вісімнадцять дев'яносто і а, крекер з какао вісімнадцять дев'яносто. Усі йдуть по сто вісімдесят грамів. Величезне вам дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Хто не підписався, підписуйтесь, щоб не пропускати свіжі нові відео, щоб ви були в курсі усіх знижок. Вмикайте дзвіночок. шістдесят гривень ось така тарілка, скло кераміка, шістдесят гривень, знижка сорок відсотків. А стакани на двісті вісімдесят п'ять грамів сімнадцять дев'яносто. Зі знижкою крем для рук Silky Hands. Тут є зволожуючий з оливкою, захисний крем. Якщо ви працюєте, можна з собою брати на роботу. Якщо постійно розкладаєте, викладаєте товар, працівники на касі і живильний, будь-який за сорок гривень, знижка тридцять відсотків зараз. Зі знижкою вологі серветки, тут сто тридцять дві штуки з клапаном, дванадцять серветок у подарунок, тридцять гривень. Так, шампунь аргановий сто двадцять сім дев'яносто. Тут цілий літр. Кондиціонер, також тут цілий літр, захист кольору для фарбованого волосся. Кондиціонер для надання об'єму волосся, протеїни шовку, екстракт календули, також цілий літр, без парабенів сто двадцять сім дев'яносто.
Дякую господинькам, які підказали мені за ось цей кисневий відбілювач місіс Хелен. Вага чотириста п'ятдесят грамів, зараз він шістдесят гривень. Так, а це у нас іде засіб для розчинення жиру. Якийсь ненашинський, шістсот грамів. Санто Італія. сто двадцять гривень. сто двадцять гривень, пляшка з пульверизатором. Ну, я вже сказав, шістсот грамів. Велика упаковка. Зверніть увагу, Доместос хороша ціна. Також зверніть зараз увагу, це найнижча ціна, яку я бачив на Доместос на сьогоднішній день. дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок цілий літр. Діє акція на папір туалетний білий, двошаровий, сто п'ятдесят відривів, чотири штуки в упаковці. один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третя упаковка вам буде йти у подарунок. А ціна сорок чотири дев'яносто. Дійсно, на туалетний папір дуже хороша акція сорок чотири, ну, сорок п'ять гривень за два, дев'яносто гривень, а за, виходить за три штуки. Нормальна ціна. Так, хочу сказати, що зараз в копіючці також акція на усі приправи два дорівнює три. Купуєте дві і третя, та, що буде в чеку йти, найдешевша буде вам йти у подарунок. Приправи усі показувати не буду, тому що дуже великий вибір. По чотирнадцять куряча. Приправа для перших страв. Також акція, ну це вже наступна акція, один плюс один дорівнює три на усі товари садові. Барбекю, гриль. Бачу, акція діє вже на великодній декор. два дорівнює три. Берете два, купуєте два і третій, той, що дешевше, в чеку вам буде йти у подарунок. п'ятдесят гривень ось така ціпочка. сорок гривень ось такі дві ціпочки. Така сімдесят гривень. А дивіться, яку тут цікаво я знайшов. сто гривень.
Так, ось такий набір писанок. Дивіться, тут цікаві, можна обрати різні. По п'ятдесят гривень цілий набір. Можна їх підвісити. До речі, хтось в відео у мене запитував, де можна знайти такі яйця, які можна підвішувати. Ось в копіючці зараз є і ще акція за сто гривень, п'ятдесят і п'ятдесят. Можна придбати три а, упаковочки. Дивіться, які гарні. <laughs> Так, ось такий великодній рушник, також він в акції, два дорівнює три. Тобто не обов'язково брати а, три, е, два, можна взяти два будь-яких великодніх декора. Рушники також ось ці входять в акцію.
Веселі герої, які обожнюють п'ятдесят гривень в чеку або закупівлю виділеного акційників у своєму смартфоні.
Цікава, мені потрапила до рук ось така ложка для меду сімдесят гривень. Набір з трьох лийок і ситочкою шістдесят гривень. Ось такий металевий прес для часнику вісімдесят гривень. Заокруглюю ті копійки до більшого. Якщо вам тяжко відкривати кришки на закрутках, дивіться, ось такий спеціальний пристрій, сімдесят гривень. Підбирає, підбираєте розмір. Тут три відділення. І відкриваєте за допомогою цього пристрою. Зі знижкою зараз кружка сито для борошна вісімдесят п'ять гривень. Вони всі такі, мені таке враження, що воно на один раз. Дуже багато в коментарях писали, що швидко ламаються. Не обов'язково, знаєте, у цієї фірми, а взагалі в загальному ті кружки, здається, якісь непрактичні. Дивіться, яка цікава. Для чищення авокадо. Чого тільки не придумають. Кухонні ножиці тридцять гривень. Набір з двох ножів п'ятдесят гривень. Набір мірних ложок. Тут скільки? два, чотири ложечки, шістдесят гривень. До речі, йдуть метал, пластик.
Термометр для продуктів сто п'ятдесят гривень, щоб визначати, скільки градусів м'ясо, пляцок можна, да? Набір мірних ложок, тут вже стільки багато їх, тридцять п'ять гривень зараз. Так, господинки, хочу сказати, що акція на, а, як вона називається, пузата, а, хата багата, <laughs> пузата хата. А, на торгову марку «Хата багата», пергамент, фольга, рукав, плівка, пакети один плюс один дорівнює три. Тобто купуєте два і третій, який буде дешевше в чеку, вам буде йти у подарунок. Дивіться, який гарний цікавий чайник на літр сімсот. Я думаю, що це електричний, а це звичайний на, <clears throat> на газ. Навіть хочу відкрити, подивитись, що це за такий гарний чайник. Ну, що я скажу, м-м, да, такий, як я собі уявляв, тільки малюнок той, що на коробці, набагато цікавіший. Тут є ще один, давайте ще цей відкриємо. чотириста гривень майже коштує такий чайник. Так, на жаль, тільки малюнки різні, а чайники всередині однакові йдуть. Так, бачу зі знижкою ручні блендери погружні по триста п'ятдесят дев'ять та по триста дев'ятнадцять гривень зараз. Так, і тут я бачу багато-багато різних. Декілька. Угу, це був чотириста, зараз триста дев'ятнадцять. Ось такий ручний також зі знижкою був п'ятсот, зараз чотириста гривень. Кавомолка по двісті сорок дев'ять, електрична. Зверніть увагу, зараз усі сковорідки в копієчці зі знижкою п'ятдесят відсотків. Маренго. Маренго. Гарний посуд на кожній кухні. Діаметр двадцять чотири сантиметри. Ось така сковорідочка. Зараз двісті дев'яносто, ну, триста гривень. Бачу, багато порозкуповували. Ось така вже більша, з такими високими стінками, діаметр двадцять шість сантиметрів. Високоякісний алюміній, товщина стінок два з половиною міліметри. Ось такий ручний міксер, чотири насадки, був триста, зараз він двісті сорок гривень. Бачу каструлі також зі знижкою п'ятдесят відсотків. По сто двадцять чотири можна придбати ківшики, також знижка п'ятдесят відсотків.
Час та гроші на проїзді. Копієчка цінує твій час та знання.
Великий вибір чашок з'являється.
Оформлення з першого дня.
Бачу, все-таки а, літні вже по вісімдесят, бачу, гривень,
Оплачуваний період стажування. Виплата заробітної плати завжди вчасно. Копієчка тримає баланс.
по шістдесят.
Робота.
Я скажу, що чашок на кухні мало, точніше багато ніколи не буває. Ой, це також мені сподобалось, але цінники на, ціни, ціни, на жаль, немає. Ціни не бачу. Копієчці акція на лампочки, купуєте одну і друга зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зі знижкою рушники для обличчя по дев'яносто гривень, метр на п'ятдесят. Надзвичайно цікаве блюдо на велико, на Великдень. Блін, ціни нема знову. Ну що ж це таке? Дуже цікаве. Навіть штрих-коду немає, щоб просканувати. А, бачу, он тарілка. Бачу, двісті дев'яносто, триста гривень. триста гривень такі. <laughs> Ще таке одне цікавеньке. На писанки, на крашенки. А ось це я показував ще минулого разу, в наявності тільки ось це одне було, а зараз привезли дуже-дуже багато. Очі розбігаються, дійсно воно гарне, ну, але це тільки на декілька днів на стіл, і все, і воно сховається.
Привіт, друже! Це Джойки, веселі герої, які обожнюють.
Так, бачу на полицях в магазині Копійочці знижки на туалетні води. Бачу від двадцяти, двадцять, тридцять відсотків. Добре, ходіть подивимось, може щось... Ага, бачу, один плюс один дорівнює... А, це, мабуть, на ось цю а, з-, м, торгову марку Натурела. Акція один плюс один дорівнює три. Купуєте два, і третій продукт вам буде йти безкоштовно. Ну, добре. А, ось такі двадцять три гривні, сто п'ятдесят штук. триста штук тридцять п'ять гривень. двісті штук двадцять п'ять гривень. Ну що скажу, акція непогана. тридцять гривень косметичні диски ватні. Ось такі можна придбати за двадцять гривень сто штук. сто шістдесят штук двадцять вісім гривень. Так, а ось ці, бачу, розкупили двадцять п'ять гривень, вісімдесят штук.
Так, дивіться, зверніть увагу, Фейрі по шістдесят три гривні п'ятсот грамів і Фейрі чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім гривень. Непогана ціна на ось цей набір для миття скла та вікон. Одна пляшка йде з пульверизатором, а друга йде як запаска. Акція сорок гривень ось за цей набір. По двадцять гривень виходить, теж хороша ціна. Так, добре, ходіть далі подивимося, що тут а, з акціями та знижками. Бачу капсули Зося для кольорового, сімнадцять капсул сто гривень. Чисте чудо, десять капсул сімдесят гривень. Так, оці також Натурела. Серветки паперові двошарові сто п'ятдесят штук, тридцять п'ять гривень. Купуєте дві треті в подарунок. Так, зверніть увагу, жіноча гігієна на оцю торгову марку один плюс один дорівнює три. вісімнадцять гривень. Купуєте дві і третя вам йде у подарунок. Так, що тут ще є? Ось такі ще. Так, продасться. Тут сорок чотири гривні двадцять штук. Так, ці також в акції по вісімнадцять гривень. В упаковці йде по шість та вісім штук. А от на жіночу гігієну Лібрес непогана ціна.
Битва Азбро на три леза зі знижкою сорок відсотків.
Знижка сорок відсотків, тридцять гривень.
Три штуки в упаковці з двадцять першого квітня. Копієчка. Магазин домашніх товарів.
Зверніть увагу на шампунь Syoss Color для кольорового фарбованого волосся. Це дуже хороша ціна. дев'яносто дві гривні, чотириста сорок грамів. Це хороша ціна, дійсно хороша. Також знижка сорок відсотків на шампуні Фортеза, чотириста грамів, дев'яносто гривень. Дивіться, які сумки з'явились в магазині Копійочка. Гламурні, гламурні. Щоб гламурно сходити в магазин А Т Б і купити бульби по сто вісімдесят гривень. Але дійсно цікаві. Літні. А що, чим не гламур? Так, я буду закінчувати відео. Хочу вам побажати економних покупок, всього-всього вам найкращого. Я хочу, щоб у вас все було якнайкраще. До зустрічі у наступному відео. Всім пока!